Дисклеймер. Вітання! Інтелектуально-розважальне імпровізаційне шоу «ПроШоТи» створено виключно заради того, щоб розважати вас і підняти настрій. Це шоу для людей 18+. Ні в якому разі не хочемо, щоб наші глядачі і глядачки сприймали жарти на свій рахунок.
Но.
Вітаємо вас в театрі хуйових мініатюр.
Ось вам нож.
В кімнаті троє чоловіків
Опа. Як зараз?
і труп.
А, ні. Граната!
Це муляж гранати, муляж, муляж!
Граната! Це граната, блядь!
Хто перший сказав?
Я сказала!
Ми, ви.
Граната!
Ні.
А де на роботі можна старатися? На якій роботі?
Я не знаю жодної роботи, де треба старатися.
Важко бути матір'ю.
Я сказав!
Да!
Я сказав!
Да. І, ні, стоп!
Нічого.
І що сталося? Нормально так можна? А ви не попиздитесь зараз?
Не, воно, блядь, лазить.
Ми можемо, ми можемо.
А, може бути. Я сейчас, блядь.
Він стоматолог?
Ні.
І що сам себе з'їв?
Ні.
О, питання. Він.
І клієнт його вкусив.
Ну, послухаємо, це все одно неправильна версія.
Перше питання. Вбивця. Ну що?
Ні.
Та блін, ну це реально геніальна версія, блін.
Реально геніально.
Доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. З вами інтелектуально-розважально-комедійне шоу «ПроШоТи». Давайте поаплодуємо! Що таке ПроШоТи? Ви, мабуть, в дитинстві або в підлітковому віці, або з батьками грали в таку гру, яка називається «Такнєтки» або «Такніжки», коли я, ведучий, мене звати Дмитро Белінський, задає загадку, а наші учасники, гості і актори, актриси імпровізації, які скоро тут з'являться, задають мені питання. Я можу відповідати тільки так, ні або неважливо. І після цього в якийсь момент хтось з гостей має відгадати, що ж я загадав. Хто сьогодні у нас грає? Ну, людина, яка, в принципі, відома по таким проектам, як «Майстер-шеф». Це кулінар, маг, чародій всього, що є на кухні. Людина, яка дуже, дуже чарівна і поки що приємна. Це, звичайно, Дмитрейшн, ваші оплески!
Це не про тебе, да, уви.
Хто буде проти Дмитрейшина сьогодні грати? Це батько, син народу Вірменії. Нормально так можна? Це дуже харизматична постать, переможець ексів третіх телевізійного проєкту, також учасник «Майстер-шеф» Геворг!
Дмитрейшин і Геворг мають обрати собі актора або актрису імпровізації з нашого пулу, да, за камерами стоять 80 різних людей. І вони мають обрати тих, з ким будуть грати. Дмитрейшин.
Люда.
Люда, оплески. Геворг.
Іра!
Іра, оплески! Іра, Люда. Є, ось вони. Люда, мамка Чугіна, імпровізаторка, мольфарка, королева Тіндеру. Ірина Уявна Белінська, імпровізаторка, мім, гнучка пантера. Парні, вам нормально, дівчата, подобається, все добре?
Да.
Ми як ваші ножі. Зараз схреститися на ножах.
Вау.
Головне, щоб не шпагами.
Супер! Якщо ви готові,
При живій жінці таке шутки шутить.
Ми готові.
я можу загадувати загадку. Важко бути матір'ю, коли твій син екстрасенс. Ми з чоловіком зрозуміли, що наш син періодично вказує на людей. Коли він вказав на нашого дідуся, дідусь через 3 дні помер. Потім я, матір, листала журнал. І син вказав на актрису в цьому журналі. Через 3 дні актриса померла в автокатастрофі. Коли я увімкнула телевізор, виступав президент. Син показав пальцем. Невже президент може померти? Подумала я. Бо мій син не помиляється. В чому мати помилилась? В чому вона помилилась?
Бо президент, на якого вказав малий, був Путін, і він до сих пор не здох. Получився пройобчик. Все, ми виграли.
Тому що клон.
Я думаю, що да, можна привітати. Це неправильна відповідь, але дуже класна. Півбала у вас вже є.
Ну, ні, ну так не
О, бачите, заработали.
А так,
Раз, раз, сюди, туди.
чекайте, так президент таки помер?
Ні.
Ні.
Короче, мама стояла за спиною сина, вона отражалась в телевізорі, і він показав не на президента, а на її отраження. І вона должна померти.
всі
Це дуже класна версія.
Ні.
вижили.
Я навіть погоджуюсь віддати бал цій команді.
Да, давайте погодимося, коли сама будеш грати.
Все, у нас полтора вже.
Коротше, він показував не на президента.
Ні.
Да, не може бути просто один президент в
Може, він показував на того
В смислі, ні.
кадрі.
президента, що вже давно-давно окочурився, ні?
В смислі, ні.
Він показував на мертвого президента.
Це дуже, дуже крута відповідь, але ні.
Тоже неправильно, спасибо, доктор.
А, ні?
Так, він показував телевізор. Що? Він не показував на президента.
Він показав на президента, але той не помер.
Да.
Стоп, він тільки що сказав.
Ось в чому помилилася мати. Вона помилилася в тому, що її син ніколи не помиляється.
Ні.
Таких дітей треба взагалі здавати в Хогвартс сразу. Ну зачем він дома?
Таких дітей взагалі треба здавати
Ну зачем?
Вообще, бажано
просто.
Ти прикинь, ходиш, кожен день просинаєшся, він тебе пальцем тик, ти вже ведеш
відрубати йому руки нафіг.
Да, кстати, а не...
отчет. Ну це нахуй таке надо щастя в хаті, блядь. Ну прикинь, блядь.
А я знаю, а знаєте, хто винуватий в цих смертях?
А діти — це щастя, вообще-то. Хто? Хто?
Матір, бо не навчила не тикать пальцем.
Не надо рожать кого не попадя.
Тикає, ходить дитина, непонятно кому і куди.
Да, реально, що ти тикаєш?
В житті так же ж.
Президент був реальний? Президент був реальний?
Так, телевізор реальний, мати реальна, екстрасенс син реальний.
Він помер чи не помер президент?
Ні.
Не
Не
Не помер.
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 В чому помилялася мати?
Тому що він показував не на президента, а на клона президента. То був клон.
Ха-ха, прикольно.
Ну, у всіх президентів, почти у всіх
Двойник, да. Двійник.
Це красиво, але ні.
є клони.
Це красиво. Це класно.
Президент вообще має якусь важливу роль в розгадці?
Ні.
О! Коротше, він
Президента на
Що таке?
показував лівою рукою, а не правою. А помирають, коли правою.
Ага, тепер ще вгадай, блядь, яким пальцем він показував, блядь.
Ні. <laughs> Да.
Указательним, показувати.
Це був аристократ, він показував так.
Вказівник.
Цей помре. Коротше.
Важливо, скільки дитині років?
Ні.
В чому заключається кульмінація цієї загадки?
помилка.
В дитині?
Так.
Ну так що він тикає пальцем, всі здихають. Ти чуєш вообще условия?
Ну ти, блядь, ну що ти вмішуєшся? Ну ми ведемо діалог, не воно, блядь, лазить.
А ви не попиздитесь зараз?
Ми можемо.
Може бути. Я сейчас, блядь.
А якщо треба убити курку, теж підводиш малого, він показує пальцем, і вона
Досікаєш 3 дня, подожди.
Через 3 дня.
І це
Ага.
Цікавий факт, цікавий факт.
найкращий борщ.
Не можна їсти вже мертве.
Получається, вона не любить... А, да.
Тому треба вбивати і потім їсти. А не можна, щоб вона само своєю смертю померла.
Це правда.
Ну, складно.
Матір помилялася в чомусь.
Так.
Помилялася в тому, що ці люди помирають через 3 дня.
Ні.
Вона взагалі помилялася, бо тому що це вона думала, що в неї такий прям маг чародій виріс, що вони прям помирають іменно від нього. Може, це просто істечення обстоятельств якесь.
Ні, це прям від нього.
Ладно, а матір помилялась в тому, що зустріла її батька його.
О!
Ну, вона така, блядь, ну зря, реально, така хуйня.
Як я зустрів вашого
Прикольна версія, але це не відгадка.
От вона така, типу, їбать, херня вийшла.
Там ще якісь треті лица замішані, кроме...
Ні.
Все.
батько винний в чомусь живе, да?
Ні. Підказка?
Да.
Да.
Цієї версії дві правильних відповіді.
Тут
Головну не назвали. Другу правильну відповідь назвала Люда.
про отражение, наверное.
Про отраження.
Или про курицю.
Так.
Та ні.
Да, я просто насправді вже бал цій команді, але може бути 1-1, якщо ви відгадаєте другу версію.
Блядь. Ні, якщо та
Думай.
Він у відображенні показав на самого себе.
складна.
Це абсолютно правильно.
Наш бал.
Ні, ну що це таке?
З вашого пасу.
Рахунок 1-1. Я поясню чому.
А у нас було...
Перша версія, що мама не встигла увімкнути телевізор, і він на себе показав відображення.
Це чесно, це чесно.
І мама ввімкнула, там президент.
Я знаю.
Вона подумала, ага, от президент має померти, він не помирає. І через 3 дні помер син. Друга версія, що він показав на матір.
Тут всегда так.
1-1!
Браво!
Ми для себе вже виграли.
Але це було дуже сильно.
Да.
Це було кайфово і дуже сильно. Дякую вам. Все, до побачення.
До побачення.
І у нас другий раунд. З нами сьогодні Дмитрейшн Геворг. Рахунок 1-1 після першого раунду. Так склалося. Кого ти, Геворг, обираєш на другий раунд?
Я беру Сержожу.
Що?
Сергія.
Сергія! Оплески Сергію! Дмитрейшн, кого ти береш?
Марію!
І Марію оплески! Ну що ж, Сергій, Марія, let's go! Сергій Скуф Котів, імпровізатор, інтелектуал, серцеїд. Марія адвокат Мартинюк, імпровізаторка, адвокат, луцька принцеса. Отже, запитання.
Зберись.
Чоловік, загадка. Перестарався на роботі і помер.
Ой, маленький.
Що сталося?
Він працював в ескорті і просто стерся.
Да.
<laughs> Його стерли.
2,5 бала, правильно?
Хорошо, це хорошо.
Перестарався і помер.
Так.
Він працював грузчиком, нагрузив на один ящик більше, ніж обично. І спина хрустнула на дві частини, мужик розлетівся, піздець. Собирали всім цехом.
Дякую.
Ні, він столяр.
Ні, ніфіга.
Він настільки углубився в процес, що шию теж себе відхерячив.
Ні, насправді він працює на центрифузі, і він закрутився дуже сильно і помер.
Хотів розкрутитися, виходить.
Хотів розкрутити, не вийшло.
Ну, людина розкрутилася хуйово.
Цей чоловік пов'язаний з технічною професією чи якоюсь творчою?
Перефразую, бо я не можу тобі сказати так чи ні.
Да, ні.
Він пов'язаний з технічною професією?
Так.
Технічно.
Будівництво?
Ні.
Ну, блядь.
Угу.
Завод. На заводі працює.
Ні.
Шахтер.
Але ж має значення, хто він.
Так.
Яка професія в нього?
Шахтер.
Ні.
А де на роботі можна старатися? На якій роботі?
Ні, старатися не було, перестарався.
Перестарався.
Ні, я поняв, спасибо.
У вас команда.
Я не знаю жодної роботи, де треба старатися.
Я теж не знаю,
Хто він?
Нас дивляться люди, які стараються на
хто він.
А, блін, окей.
роботі.
Він айтішник.
Вибачте, люди.
Ні.
Його професія, він створює гроби, домовини. І він настільки закоханий в свою професію, що він прям вирішив перевірити. І до нього прийшов клієнт і каже, мені буде незручно. Він каже, хер там, тобі буде дуже зручно. Він вирішив йому сам показати, його закопали і все.
Да, він настільки просто створив хорошу таку от репліку, що він просто навіть не хотів виставляти її на продаж, а рішив, що мать його йоб, забираю собі.
Да. Дуже зручний. Да.
Я можу сказати, що з цього от клієнту це було хорошо. Все про домовину
Угу.
Все і за клієнта.
інше не туди.
Він обслуговував клієнта певним
Де?
Ой, блядь, ну це ж
чином.
Так.
сложно.
Так.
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 Він займається якимось одягом, взуттям.
І
Ні.
Та ні, ну за тряпку тебе б не вбили.
він працює у сфері обслуговування.
Так.
Він бариста.
Обслуговування.
Ну, чим не сходиться з тим, що я сказав вначале.
Ні.
Все правильно, ти все правильно кажеш.
Офіціант.
Ні.
Бармен?
Блять, він дегустатор.
Ні.
Він повар, він робив рибу, цю фугу. Так? Він робив рибу фугу і...
Блядь, ні.
Ні? А,
Ну що тоді улибатися, збивати з толку?
давай.
Він стоматолог?
Ні.
І що сам себе з'їв?
Ні.
Він лікар.
О, питання! Він...
І клієнт його вкусив.
А у мене отакі зуби, дай руку.
Ні, це хорошо. Так.
Це <laughs> ти називаєш гострі зуби?
Він професіональний ставщик, ставки ставить.
Ніфіга, він барбер.
Він з кимось
Він перестарався і
Торгує попірсом.
О, це дуже красиво, це дуже красиво.
перерізав собі цю. Да? Да.
Це не Правильна версія, але дуже класно, що опаска різанув.
О, да.
Таке може бути.
Він, так, він лікар. Вообще, в цілому лікар.
Ні. Ні.
Ні.
Він, коротше, заробляє на тому, що він ставить парі. І він поспорив з чуваком, спорим, я помру.
Про спір є.
Був спір.
Прийшов
Блядь.
Він професій.
клієнт, і клієнт каже, це дуже погано. Він каже, ніфіга, це топ. І він покаже, да.
Це 100%. Де це було?
Він заробляє тим, що грає парі, типа.
<gasps> Блін, він продає зброю, він кілер, да, він продавав кілеру зброю, і кілер сказав, що це погана зброя.
Букмекерська контора.
Він каже, ні, це класна зброя, і застрелив себе. Чи ця пушка не стріляє? Клієнт каже, ця пушка не стріляє. Він каже, ні, вона стріляє, дивись, бах, і застрелився.
Робота його зв'язана з чимось нелегальним.
Він вбив себе пушкою.
Ну, це близько до тієї версії, яка...
Він вбив себе пушкою.
Ні.
Зброєю якоюсь.
Він зброєю займається?
Так.
Достатньо гострий ніж. І він каже, дивись, наскільки гострий ніж.
Ні.
Хренак. Добре, він...
Все, ми вирішили, це військовий магазин.
Угу.
Це військовий магазин.
Так.
Да, прийшов клієнт.
Да.
Да.
І що сталося?
О, він каже, це муляж гранати, муляж, муляж!
Граната! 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 Це граната, блядь!
Хто перший сказав?
Я сказала!
Муляж гранати, муляж!
Граната!
Але це неправильно.
Це ми сказали!
Бля!
Сука, вони перші.
Це граната! Це неправильно, да? Це неправильно?
Неправильно.
Блядь.
Перний палі.
Розтяжка.
Це військовий магазин?
Так, подумайте.
Пістолета.
Натирав пістолет.
Перестарав. Да, він прочищував зброю, рушницю, прочищував.
Але де тут спір?
Ні.
Він каже, я поймаю пулю рукою нахуй.
Він каже, це...
Той каже, і що?
І він знімає маску, я Брюс Лі із нунчаками такий, давай!
І він такий... І той такий, стріляй! Він такий, я не буду, я на себе це не візьму. Він такий, я тоді сам стрельну і поймаю. І такий, хуяк, і ну, не поймав, блядь.
Блін, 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 блін.
Дуже близько.
Блядь, пожалуйста, працюємо разом.
Бля, це про стріли щось.
Це була ця...
Про стріли?
О, рулетка, руска рулетка!
Ні.
О, блядь,
Нема.
Ні.
сука.
Це був револьвер, він з револьвера застрелився. Він сам себе вбив, він застрелився.
Ні. Ні.
Він
Його вбили.
Він не застрілив.
прочищав зброю.
Так.
Його вбили, його вбили.
Прочищав зброю. Його вбили?
Да.
Його вбили?
А, все, він тоді каже, о, блядь.
Намалюйте ситуацію в військовому магазині, все
Він настільки...
О, граємо,
дуже просто.
Давай, давай.
граємо військовим.
Граємо, граємо.
Я клієнт.
Ти клієнт, я, значить, продаю.
Добре.
Я касір.
Добрий день. Мені треба револьвер для
Добрий день.
А я просто подивлюся.
того, щоб підстрелити свою матір.
Тільки револьвер?
Так, револьвер мені потрібен.
Ні.
Але.
Ні, мені потрібна зброя, щоб зафігачить продавця, блядь, магазина.
А ось вам. Но.
Вітаємо вас в театрі хуйових мініатюр.
Ось вам нож.
Нож мені не підходить.
Зараз я принесу гранати зі складу.
Ні. Ні.
О!
Гранати ні. А мені треба рушниця.
Я казав граната ні. Ні. Та
Мені треба...
Може автомат.
думайте, військовий магазин.
Може візьмете автомат?
Клієнт його застрелив.
О, є, все.
Так.
Він такий, коротше, правильна відповідь.
Автомат.
Він такий каже, бронежилет, бронежилет, бронежилет.
<gasps> Ні, бронежилет, да, бронік, сука,
А, бронежилет! Да!
блядь, да!
Да! Да!
Я сказав.
Да, і ні, стоп.
Павіаничем!
Ні, я
І що сталося?
Він каже, цей бронежилет витримує все, що завгодно.
скажу. А він...
Стріляй нахуй. І так...
Ой, стоп.
Будь ласка, зберись, і зараз те, що він сказав, умнож на 0.
Сереж, принеси, будь ласка, давлення мірять.
Він каже, бронежилет.
Та я вже сказав це.
Це неправильно.
Правильно.
Це неправильно.
Та правильно, правильно.
Правильно, він каже, Господин ведущий, це ж правильно.
Типа, ви довіряєте своїм бронежилетам?
Це правильно.
Та,
Да.
Це ми, сука,
звісно, я зараз його вдягну, стріляйте в мене.
Да, нате пістолет, стріляйте,
Стріляйте.
Да.
можете перевірити.
Я знала.
Він стріляє,
Да.
Блядь.
бронежилет не витримує. І бал команді Геворга.
Це не чесно! Це було нечесно.
Чесно, і зараз виходить 1-1, бо тому що в прошлій грі він нічого для свого бала не зробив, тому все нормально, граємо далі.
Це правда.
Супер, ми йдемо далі. Ну що ж, і у нас, можливо, фінальний раунд. Зараз рахунок 2-1 на користь Геворга, і ми продовжуємо. Дімейшн, обирай, з ким ти будеш грати.
Ірина.
Геворг,
Я оберу учасника, який тільки що составив мені жорстку конкуренцію. Марія.
Іра і Марія. Let's go! Ну що ж.
Дивись, ти маєш, ну, можна невеличку ремарочку.
Да, пожалуйста, конечно.
Да, мотивируй.
Ти маєш зараз компенсувати свій недолік, що із-за тебе ми, виходить, трошечки, да.
Я поняла. Хорошо. Добре.
Мовчати просто,
Тому що там ти давала ідеї.
Сам зараз.
Я поняла, тепер мовчу.
Тепер да, тепер не даєш ідеї.
Цей недолік треба компенсувати.
да?
Добре.
Окей, загадка.
Так.
Загадка така. В кімнаті троє чоловіків
Опа.
Як зараз?
і труп.
А, ні.
Чоловіки відмовляються розмовляти з поліцейськими, але поліцейські і так здогадалися, хто з них вбивця. Як?
Тому що в одного був пістолет в руках, і двоє на нього показували, а він такий.
А він такий, це не я.
О, Боже.
Тому що труп – це дружина одного з чоловіків.
І що? Це одразу він?
А тому що перший підозрюваний чоловік, скажіть, будь ласка, пані адвокат.
Ні, вони зрозуміли, що це саме вбивця.
Абсолютно точно. Вони оглянули кімнату, <laughs> і в кімнаті висів мудборд. А на мудборді висіла фотка з полароїда, де один тримає отак от труп і всі стріляє йому.
Оцей труп це був їхній коріш, ні?
Труп – це жінка?
Це жінка, так?
Це моє питання.
Ні.
Це чоловік?
Ні.
Це чоловік.
Так.
Дружочок, виходить, був четвертий коріш.
Це їх друг, так? Це їх друг.
Так.
Ага.
Класне питання.
Він попросив його вбити.
Ні.
А, це було самогубство.
Ні.
Але його вбили конкретно.
Так.
Його вбили пострілом.
Його вбили пістолетом?
Ні.
Його, дивись, оцей один із них, оцей ще четвертий, якого вбили, він один із них міг говорити. Поэтому із-за того, що він їх заїбав, бо тому що вони німі і не вміли балакати, вони його просто, він допиздівся, що вони його...
Я скажу так, я скажу більше, вони не німі, вони просто дуже професійні міми. Вони ніколи не розмовляють.
Показує просто.
Да, звичайно.
Розкажи свою версію. Давай, Геворг.
Так, а моя версія заключається в тому, що перше питання.
Ну, послухаємо, це все одно неправильна версія.
Вбивця точно серед цих трьох?
Ні.
Так.
Так, а значить, це происходило вообще в камері, і вони і так, блядь, все бачили.
Угу.
До речі!
Да, це правда.
Вони заходять, а ті такі, а ви хуй здогадаєтесь, хто? Ми будемо мовчати. Вони ми бачили, блядь. Іди сюди, блядь.
Да, так це правильно.
Через решітку.
Да.
Це дуже класна версія, але є прикольніша версія.
Це дуже класно. Угу.
Угу.
Прикольніше, ніж ця.
Так.
А пістолетом вбили?
В сторону адеквата, виходить, думати не треба.
Ні.
Задушили?
Його задушили?
Ні.
Ні.
Його...
Зарізали.
Він від води, він в воді помер.
Ні.
Затонув.
Ні.
Його отруїли.
Вони грали в якусь ігру, може, ні?
Ні.
Його
Він від удару помер. Упав і помер.
Так.
Все, його штовхнули.
Удар, удар.
Ні.
скинули з висоти.
Да.
Ні.
Це борці були.
Та в кімнаті вони були ці
О, все, я знаю. В мене версія, але в мене версія.
Це була випадкова смерть?
Ти.
Це випадкова смерть була?
Випадкова смерть була?
Ні.
В
Умисна.
Умисна смерть. Давай, давай, давай,
мене версія, будемо
Давай, Георг, давай.
Да.
слухати.
Закрили ротики.
Дякую, дякую.
Геворг, скажи, будь ласка, свою версію.
Коротше, дивіться, заходять поліцейські, така ситуація.
Отакі.
Чувак розбитий об пол, і три людини. Вони так дивляться, смотрять, один, ну, такий здоровий, високий, руки накачані, здоровий, ровна спинка.
І в руках кастет.
Вони такі, боксер. Цей такий дивляться, каратіст, а цей борець, уші зломані.
Ламані вуха.
Ну, блядь, хто вбив, а пол кинув, значить точно борець.
Звісно, через бідро його, да, туди. Його вбили тупим предметом, ударили.
Так.
Його ударили люди.
Чемоданом з бабками не поділили.
Людиною <laughs> тупою.
І він такий тупий стояв, такий.
Тупі люди іноді вбивають більше, чим тупі предмети.
Його вдарили тупим предметом. А!
Вони всі однолітки?
Неважливо.
Умисне вбивство, а інші були за цю смерть. Вони хотіли, щоб він його вбив?
Неважливо.
Вони змовилися його вбити,
Неважливо.
Ні.
зустрілися всі в одній кімнаті, і один це зробив.
Кажу, неважливо, змовилися.
Ми хочемо так.
Господин ведучий, вони зовсім не слухають і не поважають вас.
Ні, це не так. Я.
Так, а в тебе є версія?
Поки тільки підлізувати господину ведучому.
Боже, як некрасиво.
Та що не красиво?
Дуже некрасиво.
Так, його.
Подобається мені ця команда.
Дякую.
На початку гри взагалі ми домовлялися за якусь підсказку, ні?
Да.
А далі що ти зробив?
А ви не слухайте підказку.
Ні.
Його.
Значить так.
Коротше, розказую. Це чарлідери.
Ні.
Блять, вони його підкидали.
Так, нам важливо, який це був предмет, чим його завалили.
Так.
Так.
Праска.
Ні.
Стілець.
Ні.
Ця штучна нога.
Пляшкою, може, якоюсь, ні?
Ні. Так.
Пляшка?
Його вбили пляшкою, бо тому що закончилося випить 50 грам, була очередь його бігти по пляшку, він не захотів, вот і все.
А що не інше?
Можливо, як?
Він совав палець в горлишко, вон застряло, він отак йобнув того, той помер, і цей так стоїть, і, сука, не
Оргаш просто на цьому.
Да, да.
може зняти, і поліція така...
Я думаю, що знаєте, як це сталося? Вони пили, і останні каплі, і він такий: Вася, хлопчик чи дівчинка? І такий, одна капля, друга, хлопчик, дівчинка, і такий, дівчинка. І він такий, ніхуя, я люблю пацанов, я хочу пацана. І він такий, хоп, і пляшку його вбив.
Так потрахались би тоді, а не вбивати один одного.
Ну да.
Не вдала.
А версія ось така.
Дивно.
При ударі пляшкою, пляшка розбивається, і осколки царапають руку цій людині, яка вдарила.
Ні, це було б дуже...
І коли поліція зайшла, вона дивиться на людей, у цього царапина.
Супер, це неправильна версія.
Всі інші закодовані, а один пив.
Ну це як треба пляшку мантули, щоб вона на осколки
Всі
Блядь, дайте
розлетілася.
закодовані.
пляшку, я покажу.
Ні.
Ні.
Вони усі були темні.
А один?
В смислі, не читали книжок?
Темні.
А типу, вони були всі як.
Все, все, я успокойся.
Ладно.
Ні.
Ну ні, да.
Вони були друзями всі в чотирьох.
Це сказали.
Неважливо. Наприклад.
Да.
Наприклад.
Вони всі знайомі.
В шокі, просто
Вони боялись.
У нас є вбивство, у нас є люди в кімнаті, у нас є пляшка, у нас є
вбив.
Ну, ця пляшка була в нього в руках, просто може, поэтому і вичислена, я не знаю.
поліцейські. Ні, не була в нього в руках.
Пляшка не була в руках, але на ній були його відбитки. На пляшці були відбитки вбивці.
Це не занадто просто.
Це дуже просто.
Це не повна відповідь.
Що?
Але вже можна вже бонусом отдати перемогу нам.
Але на пляшці не
Не факт.
На пляшці.
було що, відбитки.
І що вони зайшли зразу такі, відбитки, йоу.
Розкручуйте.
Він був з накрашеними губами, на пляшках була відбитки його губної помади.
Ну це ми і так уже їм скільки. Боже, яке пришелепне.
Ну, блядь. Ну що?
Ні.
Та блін, ну це реально геніальна версія, блін.
Реально геніально.
Ну що?
Добре, хоч блатнованість.
Так.
Блядь, а як вони відпечатки? Заходять у такі поліція? Три людини.
А там
Я сказала, що
Чому не було?
було 4 чоловіка прям.
це...
А відбитки одного з тих трьох були на цій пляшці.
А інших всіх були відбитки.
Ні.
Відбитки всіх були на цій пляшці.
Так.
А, я знаю!
Да.
Відбитки всіх були, бо вони наливали і пили.
Так.
А він не п'є. Тоді якого хуя там були його відбитки пальців?
Та йоб твою мать.
Значить, він взяв,
Блять, я думав.
Несіть теноріку ведущого подскакує давлення.
щоб вбити. Що? Значить, він взяв пляшку, щоб вбити його.
І що значить? Як відгадали поліцейські, що це він?
Бо всі п'яні, а він ні.
Ти ж сказала відповідь, ти можеш її зафіналити?
Я не розумію, бо він не п'є, бо він тверезий.
Всі п'яні, а він ні. Давай. Да, він не пив.
Ні. Пили всі.
Пили всі, йоп твою мать.
Та є відповідь.
Бо у них були відбитки отак на пляшці, а у одного отак.
На горлишку.
Да, ну, да, але Іра це сказала насправді.
Ну,
Він, що всі отак наливали, а він
Ладно.
Ми віддамо бал, бо Іра реально сказала.
взяв так.
А вона дала дуже жорсткий пас.
Да, це буде на відео, насправді це було.
Да.
Там глядачі сказала вона це, що всі так наливали, а він взяв так.
Да.
Сказали.
Навіть показала.
Да.
Тому рахунок 2-2. Ну що ж, і після 4 раундів у нас рахунок 2-2. А значить, що між Геворгом і Дмитрейшином у нас нічия. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, колокольчики і дивіться україномовний YouTube, а ми будемо вам допомагати в цьому. До нових зустрічей. Hasta la vista! Є!